Після зустрічі на полях саміту НАТО президент США Трамп змінив ставлення щодо президента України Зеленського. Про це повідомляє Financial Times, заявивши, що той є дуже приємною людиною. Також Трамп оприлюднив жорсткішу позицію щодо росдиктатора Путіна, заявив про розчарування, що той не припиняє війну. За словами Трампа, Путін справді має зупинити цю війну. Люди гинуть у масштабах, яких світ давно не бачив. Та додав, російський президент пропонував допомогу у врегулюванні конфлікту Іран-Ізраїль. Однак президент США відповів: «Ні, краще допоможи мені з Росією». Зустріч президентів України та США тривала майже годину. Трамп охарактеризував її як дуже приємну. За словами президента України, зустріч була тривалою та змістовною. Президент Трамп заявив, США розглянуть можливість постачання Україні систем П П О «Patriot».